Всім привіт! У нас сьогодні середа, восьме лютого. На повістці дня у нас знову КАМАЗ, його ступиця, модернізація і ремонт. Поїхали. Погодка у нас сьогодні зимова, сніг, мінус десять. Техніка стоїть без роботи, можна сказати, плаче. Робота дурних любе, знайдеться завжди. Йдемо в гараж. Ще на рахунок роботи. Вчора дзвонив якийсь дядько, хотів перевезти ліс, кругляк шість метрів, шістерка. Цей камазик якраз би пригодився, можна було б поїхати заробити копійку. Е, до всього в нас ще борт задній. Борт ворота відкривається назад і набік. Е, длина кузова, наскільки я пам'ятаю, п'ять з половиною метрів. Ну, ідеальна машина була б під цю роботу. Але в нас плановий ремонт, штука така. Розпалив буржуйку. Класна штука, рятує від холоду вже багато років. І так, добралися до самої ступиці, до бортового редуктора. В чому буде наша модернізація? І саме головне, навіщо? На цих КАМАЗах використовується така система, в принципі, як і на всіх радянських машинах. Подшипник, ступиця, ще один подшипник. І ось така гайка, і ось така шайба. Принцип який? Ми затягуємо ступицю до упора, поки не зажимаються ось ці підшипники, і ступиця не перестає крутитися. Потім ми відкручуємо цю гайку на хто на третину, хто на одну четверту, і вона починає крутитись. <clears throat> Все б і нічого, але на цій машині виходить великі подшипники, велика ступиця, великі триста двадцяті колеса і перегрузи за двадцять тонн. Після зборки проходить тиждень, проходить два, і ця ступиця на подшипниках попускається. Вони беруть своє місце, і ось ця система вже після зборки починає робити отакі рухи.
Такі рухи робить ось ця шайба, і точно такі самі рухи робить ось ця гайка. Бо вони тут скручуються, хто знає, цей болт проходить через різьбу в оці гайки і заходить в отвір в оцій шайбі. Шайба, в свою чергу, цепляється зубом, зубом, вон там зубом цепляється за саму цю кулю, так називаємо. І виходить, що починає люфтити ступиця, ступиця. Люфтить ступиця тут на міліметр в підшипниках, так як великий бортовий редуктор, величезні колеса, і виходить елементарна фізика. Тут міліметр оцього люфту, а вже на краю колеса, ось тут, вже добра болтанка десь в сантиметр, як мінімум. Е, ітог. У нас починає текти сальник, хоч їх тут і два, але вони течуть. На колодки, стають гірші тормоза, потім мінус. Починає, так як гуляти, болтатись сам бортовий редуктор вместе з полуосью, шліци, які заходять в диференціал редуктора, теж починають ходити вверх-вниз і їх починає піджирати. І піджирає швидко, можна сказати, на глазах. Яким чином можна вирішити цю проблему? Беремо і точимо розпорну втулку. Ця розпорна втулка буде стояти в нас між підшипниками. Розмір я потім скажу. Така розпорна втулка між підшипниками використовується в редукторах, в сучасних автомобілях. Теж в ступичних подшипниках стоїть розпорна втулка. Я її виточив внутрішній розмір, я підібрав, заміряв оцю сходинку і зробив без натяга. Просто щоб вона туди вставлялась. О. Вона крутиться Люфт є, може, мінімальний. Да. Вона йде по чулку і впирається в підшипник, його посадочне місце. Цим самим підпирає його. Підпирає, і така втулка ще вирішує проблему того, що на багатьох автомобілях місце під підшипник просажене. Тобто він надівається від руки. Така втулка цю проблему закриває. З одної сторони вона під внутрішній підшипник, з іншої сторони під зовнішній. Ще там є там така сходинка. Вона повторює сходинку на зовнішній частині бортового редуктора. Ось така вона тут теж є. І вона одночасно впирається і в підшипник, ось, і в цю частину бортового редуктора. Зараз я її зберу без ступиці. Ось так воно виглядає без, без ступиці. Скажімо так, в розрізі стоїть між зовнішнім і внутрішнім підшипником. Стоїть, ну, як, не крутиться. Вона зажметься вже оцею гайкою, зажметься вже конкретно і буде нерухома. Нерухома буде вона, і нерухомі будуть дві внутрішні обойми підшипник, підшипника. На то вона і розпорна втулка, щоб <laughs> розпирати. Е, щас на, накидаю ступицю і покажу результат. Ступиця на місці. В наша, наша внутрішня розпорна теж на місці. Е, я поставив розпорну, поставив ступицю, поставив бортову внутрішню і зажав ось цю гайку. Зажав серйозно. Ось така метрова амонтіровочка, ключ, моя вага. Зажав сильно, коротше. Що ми маємо по ступиці? Крутиться з легеньким натягом.
Так, як пише книжка, так як я і хотів. Хоп, стало. Люфт. Люфта нема. Я вже... У мене штативу немає, но повірте, я шатав, підважував, люфта нема. Ну, самі, в принципі, знаєте, якщо є, є натяг, ось вона, хоп, стала, то люфта, в принципі, бути не може. Цю гайку затягнув, затягнув, і виходить, що на майбутнє наша втулка держатиме подшипники. Ось ця гайка, яка вже, яку вже не треба відпускати на свої третину, четвертину, хто як там хоче. І вона в натягнутому стані. Вона жорстко закручена. Зараз її ще зашплінтую. І виходить, що все на своєму місці. Вона жорстко на різьбі, ступиця з натягом на своєму місці. Втулка внутрішня держить підшипники. І це, мабуть, і все. Ця система вже обкатана і не раз. Така, така система в камазовському редукторі. Вона в, в, там в редукторі система така, як і тут в ступиці. Візуально, наче повинна і так працювати, але без втулки діла немає. Болтається, шатається. Ще на колодки ставлю ось такі палички, шайби і фіксатори з обох сторін. Токар точе. Я їх ставлю в, в заміну ось таким заводським штукам. Тут принцип роботи такий, що цей пальчик заходить сюди в втулку і фіксується тим, що в оцей отвір заходить болт і прикручується до самої колодки, там різьба. І виходить, коли появляється люфт, ось тут між колодкою і самим пальчиком, воно починає в кращому випадку вибивати ось тут дирку, так як вони вже ходять. Не разом колодка і цей пальчик, а окремо, там міліметр зазору, буває два. В кращому випадку воно тут під болт вибиває, витирає дирку. В гіршому випадку відламає оцей лапушок. <laughs> Лапушок. <clears throat> Відламує, і цей пальчик випадає в всередину, в колодки, в барабан.
Шуршить, колодка падає, тормозів колесо не тормозе. Проблему, проблема вирішилась установкою цього пальчика. Тут все цей, простіше не буває. Шайба, пальчик і... Де цей фокус? О, да. І шплінт. Ставимо і забуваємо назавжди. Ще на цьому КАМАЗі така фішка, що щоб зняти ось цей вал, перевтулити, треба зняти, ну, колодки, ступицю, бортовий редуктор, колеса і все інше. Якщо ми вже розібрали це все, тут вирішили свої проблеми, питання. Я ще зняв цей вал, корпус, він знімається тут на цьому КАМАЗі, стоїть на чотирьох болтах з цієї сторони і там далі біля тріщотки. Заніс в токарю вал, заніс токарю саму цю трубу. Він старі втулки вирізав в станку токарному, так як їх нема можливості витягнути тут в гаражних обставинах. Виточив нові, точніше не виточив нові, а сюди підходять втулки від обичного КАМАЗа п'ятдесят п'ять сто одинадцять. І він, виходить, тут втулочне місце під півтори камазовські втулки. І він це місце під втулки розточив і зробив так, щоб туди влізло дві втулки на кожну сторону. Я думаю, це може значно продовжити термін експлуатації цієї системи. Я думаю, якщо мазати, не пропускати, скажімо так, то цей вал виходить дуже значний період часу. Ще я в планах взамін ось цієї гайки поставити ось таку. Тільки є проблема в тому, що немає такого розміру. Якщо знайду таку гайку, яка сюди підходить, то, скоріш за все, поставлю таку стяжну. Вона ширша і стягується, фіксується набагато надійніше. Тепер про, пробіжимося по розмірах цієї втулки. Всередині наша втулка має діаметр дев'яносто вісім міліметрів. Рівно дев'яносто вісім міліметрів у нас внутрішній діаметр. Цей діаметр іде через всю втулку. Товщина стінки в нас вийшла дев'ять міліметрів.
Ось ця, ось ця товщина. дев'ять, дев'ять міліметрів. А, ну, конечно. Фокус жорсткий. дев'ять міліметрів. Тепер ці розміри сто п'ятнадцять, сто тридцять. Довжина вийшла в моєму, в моєму випадку звідси. Її довжина в моєму випадку получилась сто вісім. десять сантиметрів і рівно вісім міліметрів. Як заготовку використовував ось таку товстостінну трубу. Вона зовні сто тридцять три, всередині сімдесят дев'ять. Е, знайшов я її на металобазі, на металоприйомці. Як виміряти довжину втулки, яка потрібна саме вам? Беремо всю цю ступицю вместе з бортовою і веземо до токаря. Як приїхали до токаря, ставимо її ось так, як вона стоїть зараз. Перший подшипник стоїть на своєму місці, і другий лежить в своїй обоймі. Ось так вона виглядає. Там ступиця. Імітуємо ситуацію, коли вона стоїть уже у вас на автомобілі. Токар точить втулку на міліметр два длиннішу, чим та, яка нам потрібна. Ми її вкидаємо сюди, ложимо підшипник поверх і крутимо. А, перед тим як крутимо, ложимо таку проставочку і зверху стає одна людина одною ногою. І крутимо. Крутимо і шатаємо на люфт. І що виходить? Якщо наша втулка більша розмір, розміром, чим нам треба, вона буде собі легко крутитись, і головне буде люфт. Буде люфт. Якщо втулка буде менша за розміром, чим нам потрібно, то ця ступиця крутитись не буде, так як вага людини зажме ці підшипники.
Як робили ми? Зробили заздалегідь трохи більшу втулку і за три рази ми її підігнали. Стали, покрутили, попробували на люфт. Є люфт, зняли ще, є люфт, зняли ще. Потім подшипник ліг, доторкнувся і людина стала, я крутю і пробую на люфт. Люфта нема, вона готова. Плюс тут е, гайка, коли її добре затягуєш, дає більше усилля, чим людина, яка стоїть зверху. І таким чином так робив я, так вгадували ми. Вгадали, приїхали додому, затягнули, все е, співпало. Якщо вийшла така ситуація, що протупили, втулка получилась трошки менша за розміром, чим нам треба. І при установці на машину ви затягнули гайку і у вас зажались підшипники. Це, в принципі, не проблема. Можна попросити токаря, щоб виточив втулку, таку собі регулювачну пластину. Ви її додаєте, точите заздалегідь багато і підбираєте. Так як я зробив втулку товстостінну, товстостінну і вгадав з розміром, то ось ця, що вже проточена під наш розмір, то я думаю, сюди регулювар... регулювальних шайб не треба, так як я думаю, що вона не зітреться, вона стоїть зажата наглухо гайкою. Ось так робили ми. Якщо у вас є кращий спосіб, то діліться. <laughs> Обідня перерва. По телеку «Бандитський Петербург». Може, ще залишились такі динозаври, які помнять, що це був за серіал.
Старый либо анекдоты травит, узаботимся.
О. Доктор. О.
Алло, здравствуй.
А зараз
Через десять дней.
я з обіду підіжрав трохи. Іду знову в гараж. Така сьогодні погодка. Сонце вообще ще все шикарно. Кофійок. П'ю і до ступиці. Трошки про цей болт-фіксатор. Його садимо на червоний е, фіксатор різьби. Ось такий. І робимо такий розмашистий грибочок. Він з однієї сторони е, цепляється за гайку, а іншою стороною цепляється за наш сам болт-фіксатор.
Поміняв ще одну шпильку, зафіксував пальці, доставив шайби з усіх чотирьох сторін. І що? І можна ставити полуось. Полуось на місці, можна ставити цю другу частину редуктора. Не забуваємо за ось це колечко. Не забуваємо перед установкою ступиці прикрутити цю шайбу, що із сальниками. А перед тим, як прикрутити шайбу з сальниками, треба положити всередину е, обойму ступиці внутрішній подшипник. Бо я забув. Забув і те інше. Зараз хочу спробувати поставити цей колокол без зняття кришки з тієї сторони. Коротше, вийшло в мене поставити цей е, бортовий без зняття цієї кришки. Е, не скажу, що це було просто, це <laughs> так, трохи помучився. Е, я думаю, що він наліз отак, без е, зняття цієї кришки, і ще із-за того, що в мене скинутий кардан. Шліцам було куди діватися, куди, в яку сторону шевелиться. Це все, в принципі, що хотів розказати про ремонт, модернізацію. Ці мости з бортовими редукторами, в принципі, дуже надійна штука, коли все зібрано якісно. Завтра накидаю барабан, тормозний барабан і колеса. І ця ступиця готова. Переходимо на слідуючу. Ще, мабуть, завтра поставлю кришку на балансір. В принципі, і все. Після того, як поставлю кардан, ой, поставлю колеса, опустю цю ступицю на колеса, прикрутю кардан. Все, на сьогодні все. До зустрічі, до завтра.